Кав'ярня «Дзендзик» прийняла участь у проєкті, щоб зменшити кількість відходів, бо це кав'ярня, де все з собою і дуже багато одноразового посуду, і ми намагаємося зробити найкраще, щоб зменшити кількість цього посуду і відходів. Щоб зменшити кількість відходів, ми в кав'ярні запровадили декілька екоініціатив. Одна з них – це якщо людинка приходить зі своїм багаторазовим горням, ми робимо знижку десять відсотків на напій. Якщо вона приносить свій судочок, то ми робимо знижку також на випічку. Ми запроваджуємо лагідну екологізацію для наших гостей, тому на островку самообслуговування в нас можна, окрім пластикових соломінок і кришечок, знайти також паперові, щоб люди могли вже обрати, зробити свідомий вибір. В майбутньому ми плануємо в цьому острівку додати шафку для сортування відходів. Ми хочемо зробити перголу біля кав'ярні, бо це і тіньочок, і затишно, також це дуже естетично, і ми любимо рослинки.